Трансформатори є важливими складовими елементами електроенергетичної системи. Протягом її життєвого циклу ізоляційна олива зазнає забруднень водою, газами та механічними домішками, що знижує її експлуатаційні властивості та підвищує вірогідність поломки трансформатора. Тому оливу необхідно періодично очищати, відновлюючи її якісні показники. Однак очищення оливи в трансформаторах може бути ускладненим через обмежений доступ. Не завжди існує технічна можливість підключити обладнання безпосередньо біля трансформатора. Часто для цього використовуються довгі шланги і живлячі провідники. Крім того, традиційне обладнання для очищення оливи має свої недоліки. Воно габаритне і складне в управлінні. Але тепер ми маємо рішення, яке допомагає подолати ці проблеми. Компанія globecore розробила нову установку УВМ-8ЛТ в класі обладнання для очищення трансформаторних олив великої продуктивності. Під час розробки цього обладнання інженерам globecore вдалося вирішити технічну задачу із забезпечення компактності обладнання та збереженням необхідної продуктивності і високих вихідних характеристик оливи. Цього вдалося досягти в рамках еволюції обладнання для обробки промислових олив та застосування нових та оригінальних конструкторських рішень. Завдяки своїм компактним розмірам установка 8ЛТ проходить через промислові дверні прорізи та зручно встановлюється у вузьких просторах, тобто там, де інше обладнання аналогічного призначення працювати не може. Установка УВМ-8ЛТ має продуктивність на рівні 8 метрів кубічних на годину та оперативно очищає трансформаторну оливу від води, газів та механічних домішок. Окрім того, установка є легкою в управлінні. Оператор, який вже мав досвід роботи з подібним обладнанням, може освоїти управління роботою установкою за одну годину. Оператор без спеціальної підготовки протягом одного дня. Таким чином, установка УВМ-8ЛТ може використовуватися в різних місцях експлуатації трансформаторів за рахунок компактності розмірів, проходження через промислові дверні прорізи, низьких вимог до оператора. Також ця установка має нижчу ціну в порівнянні з більш габаритним обладнанням такої ж продуктивності. А що ви думаєте про таке обладнання? Залишайте вашу думку в коментарях. Більш детальну інформацію ви можете знайти на нашому сайті www.globecore.com.